У центрі нашої уваги голова Чернігівського апеляційного суду Валерій Заболотний. Його прізвище добре знайоме нашій редакції. Але цього разу ми зібрали ще більше фактів про родину, майно, декларації і стиль життя. Звісно, у нашому розслідуванні фігурують інші представники суддівського корпусу Микола Оседач та Валентина Антипець. Проте саме Заболотний – постать номер один у нашому сюжеті. Бо коли ти очолюєш суд, де справи роками не зрушують з місця, а окремі вироки викликають щонайменше здивування. І водночас у родині з'являються новенькі квартири, мільйони готівки, закордонні подорожі й щедрі подарунки. Увагу журналістів гарантовано. Наша команда аналітиків ретельно перевірила всі необхідні реєстри, і це дало свої плоди у вигляді безлічі цікавих фактів. Мами, брати, діти – всі забезпечені краще, ніж середній підприємець Чернігова. Хтось купує квартиру в новобудові, хтось оформлює нерухомість, а деякі живуть за кордоном своє найкраще життя. Ось, наприклад, мама судді Заболотного, сімдесятип'ятирічна пенсіонерка і новоспечена власниця оселі в одному із житлових комплексів Чернігова. Придбала вона цю двокімнатну квартиру півтора місяця тому.